Вітаю, я Ксенія, волонтер притулку Best Friends. Це Грета. Вона була евакуйована з Херсонщини літом 2023 року, рятуючись від повені. Вона була домашньою собакою, бо коли її рятували, вона була з нашийником. Але, на жаль, її минула сім'я її не шукали. І коли Грета потрапила до нас до притулку, їй знадобилось чимало часу для адаптації. В її очах був постійний смуток та біль за те, що її зрадили та покинули. Греточці майже 10 років. Вона дуже лагідна дівчинка, адаптована на людей і дуже мріє знайти свій будинок. Якщо ви шукаєте вірного друга, зверніть на неї увагу. На екрані ви бачите QR-код притулку. А ви можете долучитись та допомогти придбати їжі або ліки тваринам. Не залишайтесь байдужими. Грет, Грет, Грет.